Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей San Andreas. І у нас мотошкола. Поїхали.
I think.
Розворот на триста шістдесят. Поїхали. Давайте ось так двічі зробимо. О, золото отримали. Розворот на сто вісімдесят. Так що ця місія для сюжету не обов'язкова, а от для, для ста відсотків обов'язково. Ну, срібло отримали. А, як там треба? На задньому колесі. Ха. Нелегко, нелегко. Ну, срібло. Е, стрибок і зупинка. Ну, срібло. Непогано. Поїздка на передньому колесі. Нелегко. Непросто. А в цій зоні треба чисто на передньому проїхатися. Та не досить так просто. Ось так. О, двадцять два бакса ми отримали. За поїздку на передньому колесі. Стрибок та переднє колесо. А, ми повинні на переднє колесо зупинитись. Ой, я ще й випав з мотоцикла. Ну, бронза це хоч щось. А ми досить швидко пройшли. Я закінчив мотошколу. Ой, як... який мотоцикл мені тепер доступний. Як ви бачите, у мене сто тридцять дев'ять лимонів. Це результат того, що Сі Джей розпродав, е, підкови на аукціоні. Так що йому залишилось ще ці устриці розпродати на аукціоні, бо вони унікальні і коштують купу грошей.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!